Дистанційні уроки математики. Перший клас. Тема уроку – порівняння чисел, нерівність, знаки більше та менше, написання цифр. Навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Порахуй совенят. Один, два, три, чотири. Рахуємо. Перша, друга, третя, четверта. Всього чотири сови. Наступне. Одна сова, дві сови, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім сов. Наступні, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки совенят? Звичайно, дев'ять совенят. Наступний. Перша сова, друга, третя. Всього три сови. В уроках ми порівнювали предметні множини способом утворення пар. Ми з'ясовували, рівна чи нерівна кількість елементів у множинах. Згадайте, якщо кількість елементів у даних двох множинах була нерівною, то ми визначали, де елементів більше або менше, і користувалися при цьому лише одним знаком – не дорівнює. Напевно, потрібні спеціальні знаки, які окремо позначають відношення більше і відношення менше. Саме з такими знаками ми сьогодні й будемо знайомитися. Поглянь, скільки ж груш на малюнку ліворуч? Правильно, грушка одна. А скільки груш праворуч? Правильно, дві. Давай подумаємо, яке число менше, один чи два? Звичайно, один менше двох. Поглянь, будь ласка, у нас є з вами так позначення. Неначе маленький ротик, так, відкривається, і там, де в нас є більше предметів, туди ротик буде ширший. А там, де менше предметів, там буде неначе предмети, де їх більше, вони наче горді та підняли носика. Вони будуть показувати гострячком. Так? Тому гострячок там, де предметів менше, а там, де предметів більше, буде навпаки широке. Один менше від двох. Дивись, на ліву малюнку ліворуч дві кульки, а праворуч? Праворуч одна кулька. Отже, ми кажемо, що два більше за один.
На кожному малюнку. Та спробуємо записати ці числа і порівняти їх у зошит. Дивимось, скільки у нас? Правильно, три каченятка зліва, а справа? Правильно, до них дійшло ще одненьке. Так, ми можемо з вами сказати, що зліва більше каченят, ніж справа. Давай подивимось. три та один. Щоб порівняти, ставимо знак три більше за один. Розклало моркву і капусту в коморі. Подумай, чого більше – морквин чи капустин? Порахуй капусту. Капусти три, а морквинок? Моркви дві. Отже, правильно, ми кажемо три більше, ніж дві. Тому що три більше за два. Молодці. Розглянь, у нас є крапочки. Бачимо, там, де маленька одна крапочка, тобто там, де предмет буде вужчим, так, там вміщається одна крапочка. А там, де широко, там вміщаються три крапочки. Отже, ми кажемо, що один менше, ніж три, а три менше, ніж один. Отже, записи, які містять знак більше або менше, називають нерівностями. А рівності – це там, де стоїть знак дорівнює. Дай відповіді на запитання. Правильно, ми ознайомилися із знаком більше або менше. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!